Правильно так сказать, что плохие мысли, они наносят вред человеку, а добрые мысли, хорошие, помогают?
Чи правильно сказати, що погані думки не шкодять людині, а добрі думки хороші допомагають?
Ні.
Наоборот, может быть.
Навпаки, навіть може бути.
Плохие мысли, может быть, быстро приводят человека к осознанию зла, личной ничтожности, низости, неискренности и так далее, и заставляет его обратиться к высшему свету.
Останні думки можуть приводити людину до усвідомлення зла, особистої нікчемності, ницості, невідвертості і змушує звернутися до вищого світла.
Каббала вообще не, не, не взвешивает человека, не оценивает человека так же, так как обычно мы оцениваем людей в нашем мире.
Кабала взагалі не зважує людину, не оцінює людину так, як, звичайно, ми оцінюємо людей в нашому світі.
Вот он хороший, говорит правду, прилежный, добрый и так далее.
Ось він хороший, говорить правду, добрий,
Кто сказал, что,
А как, а как оценивать?
позитивний і так далі.
кто сказал, что это хорошо?
А як тоді оцінює?
А хто сказав, що це добре?
А как Каббала оценивает?
А Каббала оценивает человека по намерению,
А як же оцінює тоді людину?
А Кабала оцінює людину по наміру,
по устремлению.
Он же скрыто намеренно.
по прагненню.
А поэтому и называется тайное учение.
А він же прихований.
А как же оценить человека?
Тому і називається таємне
Никак.
Я должен как-то
вчення.
А як же оцінити?
приклеить ему какой-то стикер.
Никак, никак,
Кто он? Хороший, плохой?
Як я ж я ж маю щось же приклеїти?
Ніяк, ніяк, ніяк. Я повторюю, ніяк.
никак. Он может спать на уроке, допустим, мой ученик вот, вот так вот просто лечь и уснуть на все три часа урока.
Він може спати на уроці, припустимо, мій учень. От так ось, ну просто лягти і заснути на всі три години уроку.
А может быть, у него такое состояние.
А може в нього такий стан?
А другой бодрый, так рвется, все понимает, все знает, спрашивает.
А інший бодьорий, такий рветься, все розуміє, все знає, все питає.
А у него просто вот так вот, он выспаться хорошо.
А в нього ось так просто от, виспався добре перед тим і все.
Перед этим отдохнул. Вот. Пришел на урок в хорошем состоянии.
Прийшов на урок в хорошому стані і спати не може, не хоче.
Спать не может и не хочет. Ты его пошли в три часа спать. Он скажет, я не хочу, не могу.
Ти його пішли в три години ночі спати, і він скаже, не хочу, не можу.
А тот умирает. Ну, как же ты можешь оценить людей?
А там той вмирає. То як же ж ти можеш оцінити людей?
Мы никак, тем более, что мы не знаем внутренние наши состояния.
Тим більше ми не знаємо внутрішні наші стани, ми не знаємо потенціал, який існує в кожному з нас.
Мы не знаем потенциал, который существует в каждом из нас.